Жаль, тепер у моєму віці я вже частіше на похорони ходжу, ніж на весілля <laughs> чи на хрестини. <clears throat> От, але я їх дуже люблю, вони короткі, <clears throat> вони дуже веселі. Ну, такі сльози і сміх, суміш. Це завжди там спогади веселі, цікаві про людину, яка померла. Ми слухаємо там музику, яка їй подобалась, якісь жарти, які їй подобались, якісь там спогади про смішні історії. В кожному разі, той загальний підхід до похорону, мені здається, дуже класний в Британії, я його дуже люблю. На відміну від українського, який мені дуже несимпатичний, там 3 дні, якісь там всі в чорному, ті дзеркала, ну, ще там якась цьоця має приїхати звідкись там, така 3 дні їде. Коротше кажучи, це жахливо. <clears throat> Ну, є багато. Так, це одна така річ. Весілля мені теж дуже подобається британське, знаєш, такі короткі і веселі, а не такі довгі із бійками, із п'янками по 3 дні, як в Україні. Потім мені дуже подобається підхід британців до життя загалом, який є такий, з одного боку, він консервативний, з іншого боку, вони не чіпляються за якісь дрібниці і деталі, які неважливі. Наприклад, як ви знаєте, в Британії можна переходити дорогу на червоне світло, ніхто вам нічого не зробить. Так? Чи там можна трошки перевищити швидкість в межах там, я не знаю, одного-двох. Тобто, фактично, є певний люфт для того, щоб люди не були в такому якомусь надзвичайному стані контролю постійного. І це мені дуже імпонує. Власне, та ідея, що британець або житель Британії може собі робити свій бізнес, як він його хоче, як йому завгодно, чи їй завгодно, і уряд до того особливо аж так не пхається. Це другий момент. Третій момент, я можу сказати, один з найбільших шоків в моєму житті <clears throat> було те, що ми працювали з моєю жінкою Оксаною, там з друзями в перших там рік чи два, і нам дали якийсь там таксовий податковий код, який там був якийсь неправильний. З нас забрали забагато податків. І одного ранку я відкриваю лист, а там чек від податкової служби, тому що вони взяли забагато податків, вони нам віддали. Ну, тобто для мене це був один з найбільш таких шокових елементів у своєму житті, що податкова служба, яка в Україні, як ви, напевно, знаєте, мала дуже погану репутацію, і що вони можуть просто віддати чесно гроші назад, це було для мене абсолютно неймовірно.